Shopkins, Shopkins.
Шопкінс без зупинки кожної хвилинки. Обирай.
Добре, молочко Мілкі, до кінця ряду набери якомога більше продуктів.
І руш!
Каша, шампунь, тунець, туалетний папір.
Ну, що в тебе? Нічого?
Важко вибирати. Може, ще раз?
І руш!
Надто м'яке, надто стигле, надто корисне, надто пончикове.
Ти ж знаєш, для чого тобі кошик?
Знаю, знаю, цього разу я точно наберу багато усього.
І руш!
О, що ж узяти?
Ой!
Гляньте, скільки усього!
Отак, ага, отак, ага.
Отак, ага, отак, ага, отак, ага.
До зустрічі!